Кого хотів злякати чи обрадувати Арахамія, збираючи товпу підписантів під його законопроектом про оборонні підприємства? Він захотів показати, що він керує Верховною Радою, бо серед підписантів у нього є два Стефанчука, є голова партії, є певні лідери інших фракцій і груп. Але він набрав начебто багато, 130 підписантів, але це менше половини, ну, трошки більше половини, ніж необхідно для прийняття рішень. Він хотів показати, що навпаки нема коаліції у Верховній Раді, що їх по кругу всього 130. Чи він хотів показати Офісу президента, хто є начальник у Верховній Раді? За будь-яких умов це досить ганебна подія. А як ви думаєте?